Вітаю вас, друзі, на каналі Максимуза, філософсько-аналітичне психологічне Таро. Ну що, пограємо в гру, в слова пограємо. Я сьогодні нашу рубрику «Три поради» буду робити на колоді Муза. Муза. Таро Музи, так і називається. Вам потрібно вибрати три слова. Вибирайте. Черпак, виделка, ложка. Черпак, виделка, ложка. Вибрали? Черпак у нас буде третім варіантом. Виделка лишається на своєму місці, другим варіантом. А ложка буде першим варіантом. Поїхали. Хто задумав ложку? Поїхали. Хто задумав ложку, той отримав матрьошку. Трійка пентаклів. Люди, які готові покласти своє життя задля спільної справи. Не бійтесь, ви не один, ви не одна. У вас реально є команда. Це не обов'язково команда бізнесменів. Це можуть бути родичі, друзі, подруги, чоловік, дитина. Це той, хто вас підтримує. Ви як один за одним плететесь. Ви робите разом якусь справу. І тут кажуть так, самотужки не зробите. І це не означає, що потрібно покладатися повністю на інших і скидувати свій груз на інших. Ні, саме цікаве, що тут кожен на своєму місці, тут кожен виконує різну роботу. І ця справа буде виграшною, коли якраз будуть різні спеціалісти або люди з різним складом розуму, характеру, психіки. Трійка пентаклів, трійка матерії. Бачите тут білявка, брюнетка і афроамериканка. І дивіться, між ними є якийсь такий зв'язок. Вони так близько обличчям одне до одного. Це люди, це навіть не про сім'ю. Це люди, які дуже тонко відчувають один одного, одне одного і прагнуть одної там цілі і бережно один до одного ставляться. Трійка пентаклів ще говорить, в тебе має бути план, обов'язково. Хаотично діяти тут неможливо. Що б це не було? Лікування, стосунки, робота, якийсь от бізнес. Бо інколи ми так по наїтію, я сама така, я зараз, коли випустила свої навчальні курси, вся інформація про них завжди є в першому закріпленому коментарі і в описі під відео, то від мене куратори курсу вимагають, це просто умова курсу і ведення продажів, ти дивишся, як реклама подіяла, бо я зараз на холодну аудиторію продаю, не тільки вам пропоную. Скільки реклама, яка діє, яке відео, яка картинка впливає більше на людину. І це все продумано, і це все структура, і це забезпечує тобі зріст популярності твоїх курсів і т.п. і т.д. От про це трійка пентаклів. Має бути основа, фундамент, продуманий план. І тоді вперед. Другий варіант. Вау! А тут 10 мечів. А тут жінка пронизана. Бачите, тут мечі. Це як деяка якась енергія. На чомусь треба ставити крапку. Або, ви знаєте, ситуація щось так вам, ну якась така ситуація станеться, вона буде як факт. Факт і фак. Комусь фак, фак, а комусь факт. Ви вагалися, ви думали, як діяли, як діяти, хотіли на півміри, а може так, а може потерпіти. Десятка мечів каже, кінець трагедії, кінець драми, досить. Все, тут більше нічого немає. І тут або ви ставите жирну крапку, йдете з точки А в точку невідомості, а може в точку Б. Або якщо ви зволікали і не і так, і так, і не наважувалися, вам Всесвіт допоможе поставити крапку. Але це завжди початок нового. Переживіть цю крапку. Третій варіант. Двійка матерії, двійка пентаклів, безкінечний рух. Це саме життя. Тут троянди, вони як огорнуті у вісімку, безкінечність, знак безкінечності. Життя продовжується, продовжується. Зразу, який образ мені прийшов в голову, як не дивно. Підірвали дамбу росіяни, Каховську, так? А зараз на тому місці, де вода, вербовий гай, вербовий ліс. Багато-багато верби. І я собі от інколи думаю, от якась дитинка народилася, і бачу, там грається, можливо, там бавиться в тому вербовому лісі, і виросте вона, да? А бабця або мама, хто, бабця буде розповідати, а ти знаєш, тут була колись вода. Дитина буде з цікавістю думати, вода, а я знаю вербу. Тобто життя не закінчилось, воно продовжилося в іншому стилі, в іншому ракурсі, в іншій матерії, в іншій стихії. І двійка пентаклів каже, що би навколо не відбувалося, падали навколо тебе стіни, зраджували тебе, обираєш свою найважливішу мету, що для тебе найважливіше, і щодня це робиш. Жонглюєш, жонглюєш, якби якимись справами, і якщо хочеш чогось добитись, знаєте, що ці двійці пентаклів не дають оприділеності. От інколи в мене клієнт запитує, а скажіть, а от точно буде? А от буде? Ні, двійка пентаклів, знаєте, це який урок? Це коли ти робиш, тому що ти не можеш робити, ти не можеш цього не робити. Ти пишеш вірші, не знаючи, чи будуть вони колись почуті, опубліковані. Ти малюєш картини, тому що ти не можеш без цього. Ти допомагаєш людям, тому що ти просто допомагаєш людям. Ти борешся за свою свободу, за свої права, тому що ти мусиш боротися за свої права. Ти точно не знаєш, який буде результат, але ти це робиш. От про що двійка пентаклів. Ви просто це робите, робите те, що належить вам. А там уже Бог побачить, наскільки ви це робили щиро, чесно, регулярно, з віддачею, з відчуттям наміру, і обов'язково вам дасть по заслугам, як то кажуть. Або нагородить, або скажуть, ще крути. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, вони підіймають моє відео. Насправді, щоб жив цей проект, його треба підіймати, писати, його будуть бачити інші люди, і проект буде далі жити. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.